Одна з найкращих книжок, яку можна прочитати майже там за чотири години, вона дуже тоненька, але неймовірно корисна, не накидайтесь на зефір. Тобто був в Америці такий експеримент, там був маршмеллоу, тобто вони його переклали як, ну, зефір у нас відповідно, і вони на основі цього експерименту, де е, дітям давали можливість е, скуштувати одну, скажімо так, зефіринку, але казали наступне: якщо ти почекаєш, то через деякий час їх буде вдвічі більше. І все це знімалось в закритій кімнаті на відеокамеру, і, відповідно, потім вони через там років тридцять подивились на результати цього експерименту і зробили висновки, що ті діти, які не відразу їли цей маршмеллоу зефір, ставали більш успішними і в особистому житті, і в бізнесі, в кар'єрі, в грошах. А ті, хто відразу їв цей зефір, ну, відповідно, у них були гірші результати. І ця книжка дає таке глибоке бачення, як можна в своєму житті е, думати не на один-два кроки вперед, а на десять, п'ятнадцять, двадцять. І вона дуже допомогла мені сформувати деякі стратегії, які дозволяють спочатку не думати про якусь вигоду чи прибуток, а спочатку віддавати, віддавати, вкладати, інвестувати, а потім вже через деякий час отримувати набагато більше. Дуже раджу цю книжку, вона, ну, неймовірно крута.